Христос воскрес! Всі ніхто нікуди сьогодні не спішить. Сьогодні країна святкує. Христос воскрес!
У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері великодню літургію відслужив митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Христина розповіла, цього разу замість кошика принесли до церкви шолом її чоловіка військовослужбовця.
Посвятить і паску, і казку, щоб все було там на фронті добре, у хлопців, у всіх, у нас.
Дай Бог, закончилась война, чтобы вернулись наши все воины домой. Вот. У меня сынок.
Володимир каже, щороку приходить до церкви святити кошики з продуктами, хоча зібрати його не так вже й просто.
Бідненько, звісно, ну, самі знаєте, ціни зараз. О, яєчки золоті. <laughs>
Наталя розповіла, це для неї свято дитинства.
З дитинства ходили в церкву і так привчили нас батьки, тому й ходимо. Кошик у мене тільки паски, більше нічого немає.
Сергій каже, завжди приходять на Великдень до церкви усією родиною.
Кожного року ми готуємося, ми маринуємо м'ясо для, для копчення. І це для нас теж. Ми розпочинаємо ще з вівтор, з вівторка, і в нас це копчення, приготування для копчення, це для нас завжди. Ну і в цьому році ми перший раз пекли свою, свою паску спекли, бо ми так завжди купляли, а сьогодні, а вчора спекли паску свою.
Це моя перша пасочка, вона сирна. Вчора готувала, дуже сподобалось, дуже цікавий процес. Готувала недовго, саме тісто готувала десь хвилин двадцять, випікала сорок хвилин. І потім приготувала глазур, це також зайняло не дуже багато часу, десь двадцять хвилин. І декорування хвилин п'ять-десять.
Христос воскрес!
У костелі імені святого Йосифа святкову месу відслужив настоятель парафії Римо-католицької церкви отець Олександр. Катерина розповіла, що разом із донькою дотримувалися посту, а до Великодня підготували паски, писанки та солодощі.
Це велике свято, яке приносить радість, надихає на щось нове, на, на щось живе, бо хочеться жити.
Федір Бондар, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.